Фармацевтичний факультет Запорізького державного медико-фармацевтичного університету бере свій початок від Одеського фармацевтичного інституту. Його організація і діяльність відносяться до тисяча дев'ятсот третього — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого років, коли спочатку при Одеських вищих жіночих курсах було організовано хіміко-фармацевтичне відділення. Сьогодні фармацевтичний факультет Запорізького державного медико-фармацевтичного університету – це осередок освіти і науки з сучасною потужною матеріально-технічною базою, широкою розвиненою інфраструктурою, науковими і навчальними досягненнями. До складу факультету входять десять кафедр під керівництвом провідних фахівців фармацевтичної та медичної галузі, клінічної фармакології, фармації, фармакотерапії і косметології, управління і економіки фармації, неорганічної та токсикологічної хімії, фармакогнозії, фармакології та ботаніки, біохімії, аналітичної хімії, фізколоїдної хімії, фармацевтичної хімії, органічної та біоорганічної хімії, технології ліків, медичної та фармацевтичної інформатики і новітніх технологій. Термін навчання п'ять років для денної форми та чотири з половиною – п'ять з половиною років для заочної форми навчання. Освітній процес на факультеті відбувається за двома освітніми програмами – фармація та технологія парфумерно-косметичних засобів. Наявність належним чином обладнаних навчальних лабораторій і аудиторій, сучасної бібліотеки, комп'ютерних класів, які має в своєму розпорядженні кожна кафедра факультету, навчальної аптеки, науково-навчального центру косметології, трьох наукових лабораторій синтезу, фізико-хімічної лабораторії, лабораторії елементного аналізу, випробувальної лабораторії парфумерно-косметичних товарів і товарів побутової хімії, можливість проведення занять у провідних медичних і фармацевтичних закладах міста та на базі університетської клініки забезпечують якісну підготовку фахівців для наукової і практичної фармації. Ви маєте унікальну можливість отримати гідну освіту, яка забезпечить ваш подальший інтелектуальний розвиток, кар'єрне зростання та матеріальний достаток. Чекаємо вас на навчання!